Фактично зривають весь рух, то вони зараз будуть це робити через GPS, через те, що над Європою порушити нормальний рух цивільної авіації, який обов'язково має за їхньою московицькою логікою призвести до якихось трагедій, жертв, для того, щоб люди сказали: ну як же так, треба щось робити, бо так не можна. Ми щодня руйнуємо російську інфраструктуру. Вони почнуть робити те саме. Повірте, зараз ми на тому зламі, коли якщо Росії зараз сильно не дадуть по зубах, якщо вона не зрозуміє, що продовження цієї її лінії для неї завершиться справді реальною катастрофою, бо коли одна Україна – це одне, коли вона провокує Захід, і Захід нарешті збереться докупи і почне робити правильні кроки, то це інше. То от я думаю, що ну, ми на тому етапі, коли ще ось-ось і нарешті Росія своїми отакими акціями остаточно і безповоротно згуртує Захід. Це нам лише на користь.